Друзі, сьогодні розбираємо тему, чи варто взагалі страхувати українцям сьогодні своє майно. Отже, про страхування майна з урахуванням загрози обстрілів, уламків ракет та влучання. Про все це нам розкаже Артем Гоженко, керівник страхового агрегатору «Polismart». Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Раді, що ви завітали до нас.
Добрий ранок.
І ось таке перше запитання. Чи є взагалі сенс сьогодні українцям страхувати своє майно?
Так, звичайно, після повномасштабного вторгнення кожне місто України ну, підпадає під бомбардування ракетами, дронами. І ну, ви бачите, що пошкоджуються автомобілі, квартири, будинки, бізнес у людей, ну, страждає, розносяться там і підприємства, малі, середні, великі. І тому власники, ну, я думаю, що хотіли б позбутися цих збитків або не допустити.
Угу.
Тому, звичайно, актуально.
Які взагалі конкретно ми можемо охарактеризувати ризики, які можуть виникати от внаслідок і обстрілів, загроз ракетних ударів? Ну, ми розуміємо, так, що відбувається безпосередньо, що знищується майно, але тут же і про майно, і про здоров'я. Тобто як страхові самі компанії, ну, або люди, які на цьому знаються, характеризують ось ці ризики, ну, професійною мовою, якщо можна так сказати?
Ну, дивіться, значить, страхові покривають зараз ризики від влучання саме ракет безпілотників по всій території України, ну, або їх уламків, причому це незалежно, які ракети там, ну, ворога, да, чи, скажімо так, обломки, да, наших ракет.
Угу. ППО. Угу.
Якщо казати взагалі військові дії, це ж і снаряди артилерія, і РСЗВ, і міни, то ці ризики, вони ну, страхові не покривають на більшій частині території України, да, тому що, ну, ці ризики вони виникають на лінії бойового зіткнення,
Угу.
Угу.
а на всій іншій території України вони, ну, не покриваються в більшості випадків, скажімо так.
Тобто, ще раз, давайте розділимо. В яких регіонах можуть люди претендувати на таке страхування, а в яких ні? Тобто я розумію, що якщо це безпосередня лінія зіткнення, лінія бойових дій, тобто, умовно, там Авдіївка або там Бахмут, який був під нашим контролем, тобто там, ну, ніхто б нічого не страхував, тому що там знищується ціле місто.
Бойового зіткнення.
Типу, жодна страхова компанія не потягне, так?
Угу.
Як щодо, ну, можливо, там ближче, там Харків, Куп'янськ, Запоріжжя, ті, які дуже близько до лінії вогню.
Угу. Дивіться, в договорах страхування це прописано таким чином. Ссилаються по території на постанову Кабінету міністрів. Там довга назва, але суть в тому, що вона регулює, значить, територію, на яких велися бойові дії або ведуться бойові дії. Це Повний перелік ну, районів, да, в якому ну, і стоїть дата, і ця постанова постійно оновлюється. Тобто, чи ведуться там бойові дії, чи вони закінчилися. Якщо закінчились, стоїть дата закінчення. І це основний документ, на основі якого страхові ну, приймають рішення, да, чи брати на страхування, чи не брати. І в договорах, значить, ще є зона від 50 кілометрів від цієї лінії в деяких договорах, в середньому це від 100 кілометрів від цієї, ну, грубо кажучи, від лінії бойового зіткнення.
Угу.
Тобто Харків не покривається, тому що Харків 30 кілометрів взагалі до, ну, границі з Російською Федерацією.
До кордону?
Куп'янськ, зрозуміло, не покривається. От Дніпро вже в деяких страхових покривається, Кривий Ріг в деяких страхових покривається, Одеса покривається. Ну і далі Київ у всіх покривається, ну і ті, що західніше, ну вони вже всі покриваються.
Угу. Угу. А так було відразу, чи на початку повномасштабного вторгнення страхові відмовлялися, в принципі, страхувати наслідки війни?
Значить, страхові десь півроку після повномасштабного вторгнення взагалі спостерігали за ситуацією, яка буде інтенсивність бойових дій, да? Ну, скільки буде прилітати, грубо кажучи, збирали статистику. І оскільки страхування під час війни в країнах західних взагалі не прийнято. Ну, тобто це якби виключення з правил, причому дуже-дуже великі. І нам пощастило, що в Україні компанії, причому це великі компанії, ну, міжнародні, вони погодились брати на страхування об'єкти. От. І це десь через півроку після початку повномасштабного вторгнення відбулося. Спочатку там було, значить, по 10%, ну, спочатку автомобілі почали приймати на 10% від вартості автомобіля, на невелику вартість. Наприклад, автомобіль коштує там 800 тисяч, на 80 тисяч там при страхуванні повного каску можна було від уламків цих застрахуватися. І потім поступово дивились на статистику і почали збільшувати ці ліміти.
Угу. А скажіть, будь ласка, які взагалі основні аспекти слід врахувати при виборі страхового покриття в зоні військових подій і як можна ось вибрати найкращий страховий поліс з урахуванням усіх наших подій, там прильотів, обстрілів і так далі?
Угу. Дивіться, значить, оптимальний поліс залежить від, ну, типу майна, яке ви хочете. Да? Це автомобіль, квартира, приватний будинок чи бізнес.
Потім залежить від, потрібно, ну, спочатку подивитись територія, да, яка вам потрібна, місто, покривається воно чи не покривається. Взагалі в Україні 111 страхових компаній. Ну, можна зробити це, подзвонити всі 111 компаній, з'ясувати, чи покривається ваше місто.
Угу.
Ну, або можна звернутися до професіоналів, які в цьому розбираються, які вам відразу скажуть,
Угу.
Угу.
хто покриває, хто ні. Потім ліміт, тому що в різних компаніях різні ліміти. Наприклад, автомобілі, максимальний ліміт покриття для автомобілів – це 8 мільйонів гривень. Це максимальний, це тільки в одній компанії. В інших максимальний там 6 мільйонів, а в більшості компаній, в принципі, це 2 мільйони. Тому ви дивитесь на вартість автомобіля, да, вибираєте, який ліміт. Ще важливо, це франшиза. Франшиза – сума, яка не виплачується страховою компанією, а оплачується водієм самостійно, да, при прильоті.
Угу.
Ну, в принципі, це от основні параметри, за якими потрібно дивитися.
Угу. Ну, в принципі, щодо майна, плюс-мінус зрозуміло. Ну, я не знаю, чи це ваша спеціалізація, але, можливо, ви дасте якусь відповідь стосовно страхувань саме людських, тобто медичних і так далі. Чи змінилася система того, що вони можуть застрахувати, чи можуть застрахувати поранення людей внаслідок прильотів, обстрілів, чи можуть застрахувати життя, якщо людина гине, щоб компенсувати рідним. І як тут система? Можливо, ви в цьому теж маєте обізнаність.
Дивіться, з ризикових страхових компаній, скажімо так, не лайфових, да, на чому я спеціалізуюся, я знаю, що на даний момент тільки одна компанія пропонує такий продукт, але там ліміт невеликий, скажімо, це всього 200 тисяч гривень.
Угу.
Ну, порівняти з автомобілем 8 мільйонів, да, які пропонують, тут всього 200 тисяч гривень.
Угу.
Ну і цей продукт не користується попитом, тому що життя людини 200 тисяч гривень оцінюється. Ну.
Так. Угу. Угу. Тобто,
А інші і не пропонують. Да.
тобто, все ж таки є обмеження в цій сфері значно більші, ніж ми говоримо про те, що стосується майна, яке може бути пошкоджене. А які, можливо, ще обмеження ми не згадали? От ми сказали, що 50 кілометрів від зони бойових дій не покриватиме страховка.
Угу.
А які ще є обмеження по типу руйнувань або по наслідках прильотів і так далі? Чи, в принципі, ось це був головний момент винятків
Ну, основне обмеження – це по типу боєприпасів, тобто це ракети і безпілотники, да, скажімо так, тобто снаряди, да, артилерія, РСЗВ, міни в більшості компаній не покриваються.
артилерії?
Є одна компанія, яка покриває для автомобілів і міни, і артилерію, але це, скажімо так, і для нових автомобілів це виключення. Це основне обмеження, і інші обмеження там тільки по, ну, по-перше, по тому, чи бере взагалі страхова
Угу.
на страхування, тому що, наприклад, автомобілі бере тільки 10 компаній з 111. Ну, потрібно знати, чи компанія взагалі цим займається.
Угу. Так.
І по-друге, по-третє, це ліміт виплат. Да? Якщо у вас автомобіль коштує там 4 мільйони гривень, то, ну, потрібно дивитися, щоб страхова покривала цей ліміт.
Угу.
Угу.
А скажіть, будь ласка, ось стосовно сум виплат, ми вже от плавно перейшли саме до цієї теми. Яка є сума виплати страхової компанії в разі потрапляння ракети чи уламків саме в житло? І як варіюється ця сума, від чого вона залежить?
Угу. Дивіться, по житлу, значить, розділимо квартири і приватні будинки.
Угу.
Для квартир максимальна сума, яку зараз пропонують, причому далеко не всі, причому дуже мало компаній, це 2 мільйони гривень.
Угу.
І ця сума йде тільки на ремонт, без страхування основних конструкцій, тільки на ремонт, значить, меблі і побутову техніку. Максимально по квартирам 2 мільйони. По будинкам максимальна сума 10 мільйонів гривень, і вона вже покриває основні конструкції, тобто стіни, ну, також ремонт, побутову техніку і меблі.
Угу.
Угу. Угу. А як, за вашими спостереженнями, за цей час, коли існує така можливість страхувати, бо прильоти ж відбуваються постійно в різних регіонах України, і наслідки ми бачимо, що навіть якщо, в принципі, там будинки не сильно буває, там, ну, збило ППО, і слава Богу, не пошкоджено, але падає там на автівки, на машини. Тобто ми бачимо, що і в Києві це дуже масова ситуація, і в різних регіонах.
Так.
Чи все працює злагоджено, чи потім починаються якісь з'ясування у страхової компанії, у потерпілих, чи в принципі це запрацювало і іде все нормально?
Тут потрібно, значить, дивитись на страхову компанію, яка пропонує програму. Якщо страхова компанія, яка пропонує програму топова, да, і вона нормально працює по іншим видам страхування, ну, наприклад, по звичайному каско від угону, там, чи по квартирі, наприклад, по звичайній пожежі, і вона пропонує вже цю програму, то вона відповідає своїм ім'ям, да, ну, своєю репутацією за те, щоб виплачувати.
Так.
І тому, ну, немає проблем, немає якби нарікань. Да. Є деякі компанії, скажімо так, знизу списку, да, які почали пропонувати ці продукти, але, ну, я б не рекомендував і не рекомендую в них страхуватись, тому що потрібно подивитися, як вони виконують свої зобов'язання по іншим типам продуктів, і можна спрогнозувати, як вони будуть виконувати свої зобов'язання по, ну, цьому продукту.
Угу. А приблизно, якщо ми говоримо про хорошу компанію, яка має репутацію, який приблизний час очікування від моменту трагедії, так, в руйнування до страхових виплат?
Страховий випадок. Значить, середній час очікування це, ну, в договорах прописано 10-15 днів взагалі від дати отримання всіх документів.
Угу.
Страхова може подовжити цей строк до 3 місяців, якщо в неї виникнуть запитання. Це просто прописано в договорі. Взагалі страхові стараються вкластись в цей термін 10-15 днів для того, щоб, ну, свою репутацію підтримати, і люди потім сарафанним радіо розповідали своїм друзям.
Угу. Ну так.
Угу.
Скажіть, будь ласка, коли найкраще починати страхувати своє майно в умовах війни?
Тут особливість така, що договір страхування взагалі не можна оформити заднім числом і не можна оформити сьогодні, наприклад, да, якщо відбувся прильот сьогодні, ви сьогодні договір страхування не можете оформити.
Угу. Угу.
І тим більше завтра. Другий момент – це те, що повномасштабне вторгнення почалось 24 лютого 2022 року.
Майже 2 роки назад. Угу.
Да? Із цих двох факторів випливає відповідь на ваше питання, да? Щоб застрахуватись від цих, убезпечити себе від цих подій, потрібно було, скажімо, максимум 23 лютого 2022 року, да, мати захист, ну або в подальшому, скажімо так, на вчора.
Угу.
Тобто, тут уточніть, під час війни страхуватися можна, чи потрібно було мати цю страховку до війни?
Ні, звичайно, можна. Страхові дозволяють, але, ну, якщо ви хочете убезпечити своє майно, то чим раніше б ви це зробили, тим краще.
Угу.
Да?
Угу. Скільки орієнтовна вартість страхових платежів, ну, тобто, коли ми укладаємо страховий договір, скільки потрібно бути готовим платити щомісячно або щорічно людині за страхування свого майна?
Угу. Знову ж таки, по видам страхування. Якщо ми кажемо про автомобілі, автомобіль візьмемо там середній, ну, тут один із останніх клієнтів це Nissan Juke 2019 року, то вартість вийшла 12 500 гривень на рік. Да? Це від от ракет, уламків.
Угу.
Якщо квартири, це в середньому 15 тисяч гривень на рік, це при ліміті 2 мільйони гривень, тобто 52 тисячі доларів. По будинкам, значить, вартість залежить знову ж таки від ліміту, який ви собі бажаєте по будинку, тому що максимум це 10 мільйонів гривень, а це 250 тисяч доларів. Мінімум це 1 мільйон гривень. Коротше, на 1 мільйон гривень виходить Приблизно там в різних компаніях, але це 6 тисяч гривень на рік.
Угу.
І на максимальну суму 250 тисяч доларів сума буде 2,5 тисячі доларів.
Угу. На рік.
На рік, на рік, так.
Так, в принципі, досить підйомні ціни, якщо ми говоримо, що це на рік, а це реально може ну, нам потім відновитися житло, якщо, не дай Боже, воно втрачене. А такі ситуації, ну, багато, коли та нічого не трапиться, нічого не трапиться, і ми ж ніколи не знаємо, чи з нами трапиться, чи не трапиться. А ті самі кошти на відновлення від держави досі люди очікують там від окупації, після окупації, наприклад, Бучі, досі люди чекають на виплати, вже майже 2 роки пройшло, а досі виплат від держави багато хто не отримав. Тому корисна тема, корисна інформація. Ми вам дуже вдячні за те, що ви нам її розкрили, тому що я був впевнений, що під час війни ніхто нічого не страхує і не покриває, а виявляється зовсім інакше.
Так, я також. Так, і нам потрібно знатися на цьому, і якщо, друзі, ви хочете убезпечити себе від ось таких неприємностей і від того, що, ми не застраховані від того, що може прилетіти в чийсь будинок чи квартиру ракета. Тож давайте бути свідомими, обізнаними і проактивними, тому що це про те, щоб думати наперед і прораховувати свої кроки наперед. Тож дякуємо вам, Артеме, за те, що були з нами і поділилися такими цінними знаннями та інформацією.
Дякую вам.